Ну що, нарешті я добралась до кухні, буду сьогодні готувати печінку ось курячу. Я її помила, залила водою, вона вимокла гарно. Порізала я її не дуже крупними кусками. Не знаю, чи видно там, які тут кусочки такі ось. Вони люблять дуже крупні, щоб були куски. Я тому такими кусочками онук замовив. Донька прийшла, каже, сказав, щоб бабуся зробила за своїм рецептом. Тільки нічого нехай не міняє, наголосив. Так що роблю так, як завжди. Зараз обжариться тако вона гарненько. З усіх сторон. Ну як, не зажариться, а просто так обжариться чуть-чуть. І потім добавлю моркву, вон натерла таку, і цибульку. А часник, у мене два зубчики часнику, вони такі крупненькі. От, сестра мені дала в неї гарний часник, то в кінці буде часник. Зараз печінка трошки обжариться, добавлю потім моркву, цибулю і ще воно буде обжаруватися, а потім покажу вам, що я ще буду робити. Ну що, дивіться, тушиться моя печінка. Близько не можу показати, бо пара. Там є юшечка в ній. Вона, я її помішала, вона собі далі тушиться. Тепер я сюди зараз добавлю моркву і цибулю, перемішаю, і вона буде тушитись до тих пір на великому вогні, поки ця юшечка не, вся не википить. Це недовго воно буде, але на великому вогні. Але треба, щоб вона википіла, тоді якраз морква і цибулька протушаться вже і почнуть піджаруватися. А потім я покажу, що буде далі. Поки я не солю нічого, посолю пізніше. Ось додала моркву і цибульку. Отак не, тепер перемішаю це все. І воно все разом буде протушуватися. Я думаю, що мій онук став любити цю печінку через те, що воно це все, морквочка, цибулька, печінка, воно протушується. І печінка вже в себе вбирає смаки моркви, цибульки. Вона йому через то смакує більше, що воно не так, як просто чиста сама печінка. І ну, я так думаю, що це через це. І воно зараз, бачите, вже юшки майже немає. Воно впитало. Тепер воно зараз буде, я накрию кришкою, і воно собі буде дотушуватися, а потім поступово воно і почне піджаруватися. Я не люблю засушувати, і не люблять у мене, коли вона засушена. Так чуть-чуть вона піджариться. Потім будемо додавати спеції, часничок. Покажу вам, що я ще додаю.
Ну що, обжарилась моя печіночка. І тепер знаєте, що я буду додавати? Я додаю молочко. Ой, пара. Добавляю молочко. Отак виливаю сюди і перемішую це все. Нехай вона собі тушиться ще трошки, недовго, воно, воно молоко швидко впитує. Вона трошки протушиться і буде сочніша тоді. Якщо є ж сметанка, і сметанки буває, додаю трошки, ну сьогодні в мене буде без сметани. І ще один інгредієнт – це цукор. Отак, додаю цукру, тому що, не знаю, печінка буває, в неї трошки є якась своя там гіркість інколи. Тоді оця печіночка, трошки морква додає солоду. І отак вона буде тушитися ще трохи. Зараз візьму ще посолю тепер. Отак. Поки достатньо. Тоді вже буду пробувати, якщо то досолю трошки, тому що пересолити не хочеться. І хай вона це так з цим молочком, сіль, цукор, все це під кришечкою ще потушиться. Потім добавлю я спеції, часничок, пару хвилин і буде готово. Ну що, дівчатка, доготувала я печінку, вийшло дуже смачно, соковита печінка така смачна. Думаю, мій внучок з апетитом буде її їсти. Раджу і вам приготувати, спробувати такий рецепт, може і вам сподобається. Можна на хліб, як бутерброд, наложувати і їсти як бутерброд. Я особисто люблю так. А ви спробуйте також. Я дякую вам за перегляд мого відео і бажаю вам всього найкращого. До зустрічі в наступному відео.